Хочеш ефективно планувати та організовувати роботу над проєктом? Працюєш у команді і хочеш призначити завдання окремим людям? Дивись, як створити графік проєкту в додатку KIS List і керувати завданнями всієї команди. Щоб створити графік, спочатку треба створити сам проєкт. Натисни стрілочку поруч із кнопкою «Створити» і обери опцію «Створити проєкт». Дай йому назву та ще раз натисни «Створити проєкт». Коли перейдеш до панелі проєкту, відкрий вкладку «Розклад». Почни створення графіку з додавання основних етапів, наприклад, етап перший – розробка функціонального плану. Кожен етап можна деталізувати, розбивши на окремі дії. У моєму прикладі це буде підготовка функціонального плану. Ще на етапі створення дії можеш призначити відповідального члена команди та вказати дедлайн. Тепер відкриємо цю дію і подивимось, що ще можна налаштувати. Усередині дії ти можеш змінити статус, призначити її собі або колезі, встановити дату виконання, додати опис, а також прикріпити файли. Крім того, до кожної дії можна додавати підзавдання. Кожне з них також має відповідальну людину та дату виконання. Усі підзавдання автоматично з'являються у вкладці «Завдання» у вигляді чек-листа. До кожної дії у графіку доступне поле для коментарів. У розділі «Приватні» можна залишати нотатки для себе або для своєї команди. Дією або етапом роботи з розкладу можна поділитися з клієнтом у його особистому кабінеті проєкту. Звісно, якщо ти надав або надала йому доступ до самого проєкту. Завдяки цьому ти можеш передавати клієнту завдання, наприклад, надіслати план квартири. Клієнт може відповісти в коментарях, прикріпити файл і залишити необхідну інформацію. Дії в розкладі легко переміщуються між етапами, просто перетягни, щоб оновити план. Створений графік можна переглядати у щоденному, тижневому, місячному чи навіть річному вигляді. У кожному з них доступна зручна фільтрація, наприклад, показати лише свої завдання або завершені. Щоб уникнути накладок, у календарному вигляді можна переглядати графіки кількох проєктів одночасно і так само прямо в календарі змінювати дати виконання завдань, просто пересуваючи їх. Щойно ти відкриваєш панель проєкту, побачиш найближчі дії, поточні завдання, а також ті, з виконанням яких уже є затримки. Розклад проєкту в KIS List – це справді потужний інструмент, який виведе твій процес роботи на новий рівень організації та ефективності. Підписуйся на наш канал, щоб дізнаватися більше про можливості KIS List. І не забудь поставити вподобайку!